Привіт, хлопчики і дівчатка. Роблю інтро, але вже закінчив рибалку, мав годину половити і досить успішно. А виставлю коротке відео, покажу вам, що можна вже зловити всередині березня. Ця зима трошки холодніша, і того року bass, який зараз з'явився, вже був на тиждень раніше, що є досить логічно. Сьогодні використовував ось такий spinnerbait, зловив одного на інший spinnerbait. Ну, суть зрозуміло, я вже виставляв відео і показував, що я вірю в цю приманку. Бачив інших рибаків ловили, можна сказати, на щось те саме, але я ще мав ось таку glide bait. Хотів подивитися, чи вийде виманити якусь більшу самку на більшу приманку. Але дивимося відео, надіюсь, що всім сподобається. І за сьогодні п'ятниця, вихідні попереду, можливо, вийде ще щось цікаве зловити впродовж вихідних і буде відосик. Всім пока, надіюсь, відео всім сподобається. Продовжую вас ажитувати, використовувати spinnerbaits цього весною рано. Бачите, ось такий самець баса, але дивіться, що я збираюся робити. Сьогодні я прийшов взагалі вон зі зброєю. Дивіться, це моя блешня така. Як ви думаєте, є самка баса, яка хоче з'їсти цього карапуза? Він товстий, капець, він повний, хоче розмножуватись, малюк, але ж в мене така сама блешня, як він. Товстенький, дуже класний. Пустимо його. Я сьогодні серйозно настроєний.
Вот вона, мама. Той, за ким я сюди прийшов. Вот він. Вот він, бачите, інший spinnerbait. Ну, риба зовсім інша. Ось такий танк. Сів, сів. Ого. Як льотає. Гарний, гарний. Nice. Диви, яка мамаша. А? Знайшов я їх. Знайшов. Того тижня були менші, а цього тижня вон. Це вже все, мені здається, самки. Яка красотка, га? Як здорова дуже риба в плані того, що як здоров'я, здорова. Дуже такий красивий колір на ньому. Повненький, вгодований, бідолаха труситься. В нього, я не знаю, чи дві дирки значить, що це в нього вон анальне.
І ще, але який красивий. Красавчик. Саме задоволення ловити таких, вони такі збиті, як поросятка. Відпустимо цю хрюшку. Відпустимо. Дякую, що додивились до кінця. Для тих, хто лишився зі мною, добавлю бонус кліп, який стався 2 роки тому. Це був мій перший бас на цьому місці. Як ви бачите, тепер я сюди постійно повертаюся для того, щоб отримати колосальне задоволення. Enjoy! Це мій другий, це, звісно, не найбільший окунь.
Вау!
Ну, це один з. Диви, яка свиня.
Нічого собі.
Зразу біля дому.
Вау!
Thank you. Диви, який spots на ньому красивий.
Ага.
Що? Сфоткаєш мене? <laughs>
Вау.
Весняна рибалка в Америці. Таке пятно в нього красиве.
Угу. Ну, відпускаєш?
Так.
Добре він пливе.
Катамаран.
<laughs> Такий класний.
На блесну я навіть не звернув увагу.
Капець фігачить.
Катамаран.
Але класний.
Це природа, ні? Зразу під домом.